Христос воскрес, воістину воскрес. Пасха наша, Христос. Христос, який розп'ятий був, і Він воскрес. Воістину воскрес, тому що Христос є нашою істиною, істиною, яку не всі пізнали, яку не всі зрозуміли. І Пасха – це велика таємниця. Чому не кожен може зрозуміти істину і таємницю цієї Пасхи? Тому що нема пізнання Слова Божого. А на Слово Боже приходить Дух Святий, який відкриває нам ці таємниці, який дає нам зрозуміти. І слава Богу, дійсно, що в нашому житті є такі люди, які пізнавали через Слово Боже, які отримували ці откровення від Бога через Духа Святого. І зараз вони можуть нам про це розповісти. І виявляється, Пасха – це таємниця. В чому заключається ця таємниця? А таємниця в тому, що Христос в нас, а ми в Христі. І якщо Христос був розп'ятий, якщо Він помер, спустився в пекло, і на третій день воскрес і піднявся на небо до Отця, значить, ми були з Ним. Ми з Ним. Розіп'яті були наша плоть, ми з Ним перемогли смерть, ми з Ним воскресли, і ми з Ним можемо піднятися на небо. Але питання, чи дійсно Христос в мені? І кожен повинен задати собі це питання. Чи в мені Христос? Якщо живе Христос в мені, то гріху в мені немає. Тому що, як ми знаємо, що саме грішні люди розіп'яли Христа. Ті, які не пізнали цієї істини, ті, які не пізнали цієї таємниці. Тому, якщо я грішу, значить я в собі розпинаю Христа. І Ісус сказав, хто не бере свого хреста і не йде за мною, той не достоїн мене. Для чого нам постійно брати за собою хрест? Для того, щоб розпинати себе і свою плоть разом зі своїми всіма похотями, разом зі своїми депресіями, переживаннями, страхами, нервами, злостями, негативом цим всім, щоб ми розпинали цю плоть, яка не веде нас до Бога, тому що по плоті вгодити Богу ми не можемо. Тільки коли ми її розіп'яли, ми сказали так, ти в клітці, мовчи, тому що я вибираю жити по духу. Мені не важливі ці всі депресії, оці всі страхи, я нічого не боюся, тому що я з Богом. І коли ми вибираємо жити по духу, ми є Христові. І це велика таємниця, це і є наша Пасха. Христос був розіп'ятий на Пасху. І ця Пасха для нас стала вирішальною, тому що ми розіп'яті були разом з Ним, і ми воскресли разом з Ним. І якщо протягом нашого життя Христос буде в нас, то ми піднімемося на небо і будемо разом з Христом на небі в Царстві Небесному. Тому Пасха – це не, це не якісь ритуали, обряди. Пасха – це мій особистий вибір. Чи вибрала я жити по духу, чи вибрала я бути з Христом, чи Христос живе в мені. Тому що все, що відбувається в нашому житті, це наш вибір. Ми так рішили себе поводити, ми так рішили поступити, ми так вибрали, ми так е, подумали, ми так зробили. Наслідок мого вибору. Тому як ми вибираємо жити по наших емоціях, по наших якихось бажаннях, переживаннях, так само ми можемо вибрати жити по духу. Що означає жити по духу, що означає жити по плоті, по тілу. Це ми можемо прочитати в Біблії, в Галатів п'ята глава.
І обов'язково відкрийте Біблію, почитайте, там дуже доступно написано. І саме головне повинні ми пам'ятати те, що по плоті Богові ми вгодити не можемо. І дух хоче протилежного тілу. Той, хто духом водиться, той і духом зійде на небо, а хто духом не водиться, того плоть заведе в пекло. І тому це дуже важливо вибрати жити по духу вже сьогодні і вже зараз. І кожного дня розпинати свою плоть, як це робив Павло, і йти за Христом.